Чи злий дух може бути побожним? Запитаюся по-іншому, чи демон може ховатися за маскою побожності? Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Якщо вам не важко і ви не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей YouTube канал, бо тут є багато корисних речей, які сприятимуть вашому духовному розвитку. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква пропонує нам на четверту неділю звичайного періоду. Це Євангелія від Марка, перший розділ від вірша двадцять першого. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася про нього чутка всюди, по всій Галілейській околиці. Дорогі мої, коли ми відкриємо Євангелія від Марка, перший розділ, і побачимо, як розпочинається це Євангеліє, то прочитаємо наступне. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Це, цей вірш, це речення так звучить, наче початок Євангелії, яке буде зараз розповідати про Ісуса Христа, Сина Божого, або початок Євангелії, який, яке написав Ісус Христос, Син Божий. Тим часом грецький текст вживає тут такої форми граматичної, яка показує, що Ісус Христос не просто є головною темою цієї Євангелії, а Він взагалі сам є Євангелієм. Він і є отим Євангелієм. Можемо це перекласти наступним чином. Початок Євангелії, якою є Ісус Христос, Син Божий. І тепер слово «евангеліон», яке ми, до якого ми дуже звикли, початково означало добру новину, принесення добрих вістій. Найчастіше ці добрі вісті були пов'язані з перемогою над ворогом, з перемогою над ворогами. І тому Євангелія від Марка вже є демонстрацією перемоги і анонсом тої перемоги, зрештою, як кожне Євангеліє, яке настане в Христі Ісусі. І вже таким першим анонсуванням отої перемоги є перший екзорцизм Ісуса. Первісна церква живе таким переконанням, таким досвідом, вірою, що Ісус Христос прийшов, щоб знівечити діло диявола, щоб знівечити діло злого. І ось маємо перший екзорцизм Ісуса Христа. Найчастіше, коли ми чуємо про одержимість злим духом, <laughs> то уявляємо, що така особа, яка була одержима злим духом, яка була ним поневолена, то вона мусила займатися якимись чарами, чорною магією, була членом сатаністичної церкви, відьмою, викликала духів, ну або чинила якісь поважні, серйозні гріхи. Тим часом <laughs> є більш поважні злі духи, більш серйозніші. Бо Ісус демаскує злого духа не в якомусь нічному клубі в Галілеї, не в якомусь казіно, лише в синагозі, <laughs> в місці, де приходили побожні люди, щоб помолитися, воздати хвалу Господові. І саме в такій набожній атмосфері появився одержимий. Як він там опинився? Що в тій побожній спільноті було такого, що навіть демон там добре себе почував? Чому я так кажу, що він там добре себе почував? Ну, звернімо увагу, поки там не було Ісуса, то він не кричав, не, не верещав, був спокійним, можливо, стояв разом з усіма, можливо, хитався в такому жесті єврейської молитви, скажімо так, юдейської практики молитовної. І саме присутність Ісуса стала причиною його неспокою. Дорогі мої, може бути в нас таке переконання, що як прийде Ісус в наше життя, то буде вже так спокійно, все більше. <laughs> Може бути навпаки якраз. Може бути дуже багато неспокою, тривоги. Бо, бо, бо чому так може бути? Бо наяв будуть виходити, ну, різні, скажімо, не, неприємні духи. Духи, які загніздилися в нашому житті і які, які не хочуть покидати от того такого лакомого, приємного містечка. Розповідь починається згадкою про те, що Ісус навчав в синагозі, а слухачі дивувалися з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Якщо злий дух проявив себе під час проголошення Божого Слова, яке проголошувалося з владою, з владою, то до цього часу Слово Боже або не проголошувалося, або хтось, хто це робив, робив це без якоїсь влади, без авторитету, не ідентифікував себе з цим словом, або не вірив в те, що проголошує.
Злий дух добре себе почуває там, де є брак вразливості на Боже Слово. А проголошення без віри, в принципі, перестає бути проголошенням і перетворюється в вичитування моралі, в нав'язування якоїсь набожної ідеології. Злий дух добре себе почуває, де є можливість втекти від правди, сховатися від слова. А ця втеча може бути навіть в побожній практики. Дорогі мої, побожність може бути маскою, за якою сховається злий дух, коли, коли ця побожність буде відірвана від правди. Злий дух, він буде дозволяти тобі на все, що завгодно. Хочеш якісь практики релігійні? Та будь ласка. Хочеш якісь там поклони бити? Будь ласка. Хочеш якісь там молитви читати, не вдумуючись в те, що ти читаєш? Будь ласка, на здоров'я. Хочеш все це робити для того, щоб поставити собі галочку, так би мовити, і заспокоїти трошки власне сумління? Будь ласка, щоб тільки ти від правди ховався, щоб тільки ти не зустрічався з правдою про себе. А що відкриває нам оту правду про нас самих? Ано, власне, Боже Слово. І як тільки приходить Ісус зі своїм Словом, а сповнене Слово Його є міці, сили, динамізму, і є наче дзеркало, в якому видно всі закамарки нашої душі, о, тоді злий дух починає проявлятися. Як він проявляється в цьому випадку? Він закричав, кажучи, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий. Дорогі мої, вже так на перший погляд, не вдаючись в якісь деталі, можемо побачити, що цей крик сповнений бунту і претензії до Бога. Ну, відразу, відразу маємо вказівку, що якщо у нас є багато претензій до Бога, багато бунту до Бога, ну то точно за тим може ховатися якийсь, якийсь злий. Власне, першою ознакою такого прояву цієї маніфестації, про яку ми читаємо в Євангелії, є бунт проти Бога і захист попереднього життя. Звернімо увагу, що каже цей одержимий, ну, вірніше, злий дух говорить через нього. Ти прийшов вигубити нас. О, так, тобто ти, Господи, хочеш зараз щось поміняти в нашому житті. Ти хочеш змінити цю ситуацію. Злий дух завжди буде осуджувати Бога, оскаржувати його в якихось злих намірах. Крик цього одержимого можемо передати словами: «Я не бажаю, щоб ти щось міняв в моєму житті. Не чіпай мого життя, не втручайся, не мішай. Що тобі до мене, іншими словами, мене все влаштовує». Напевне, злий дух буде намагатися оправдати гріх, захистити життя в гріху. В цьому крику одержимого можемо почути такий страх перед втратою життя, того життя, до якого ми звикли. Чи ти прийшов вигубити нас?
І наступні слова, які каже одержимий. «Знаю, хто ти є, святий Божий». Почуйте ось це. «Знаю, знаю, хто ти є». Пригадаємо, що наші прабатьки зірвали плід. Так, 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 саме з того дерева, з дерева знання, з дерева пізнання добра і зла. Ну а спокуса знання була, мабуть, першою спокусою в історії. Бо що то значить знати добро і зло? Це значить, я вирішую, що є добро, а що зло. Це я оцінюю, що є добром, а що є злом. Інколи, е, інколи люди так і кажуть, що а я не вважаю, що це гріх. Я, а, або я вважаю, що це не гріх. Ой, дорогенькі мої, то не є важливо, що ти там вважаєш. Чи то гріх, чи то не гріх. Найважливіше, що Бог вважає за гріх або за негріх. Спокуса знання часто проявлялася в історії. До прикладу, перші секти, які воювали з ортодоксійною наукою християнською, це були, це був гностицизм від слова гнозіс, тобто хм, знання. Знання. Знання може бути спокусою, може нас руйнувати. Ну, коли? Коли зупиняється на поверхні і не веде нас до досвіду, до досвіду відносин з Богом. Або коли ми претендуємо самі вирішувати, що Бог має робити, як Він має по відношенню до мого життя поступати, як Він має слухати моїх молитов. Принагідно пригляньмося до наших молитов, особливо тих щирих молитов, так би мовити, які ми заносимо нашими словами. Інколи вони можуть звучати так: «Всемогутній вічний Боже, о, дуже набожно, дуже молитовно ми будемо просити. Прошу тебе, зроби, будь ласка, щоби...» І далі даємо чіткі вказівки Господу, що Він має зробити. А здається, що молитва має вести нас до іншої постави. Молитва має нам допомогти прийняти саме те, що Бог хоче. Під час молитви не Бог має виконувати те, що я хочу, тільки я мав би налаштувати свою душу на те, що Бог хоче по відношенню до мого життя. Коли наше знання претендує, власне, бути такими рамками, межами, в яких має діяти Бог, о, то є небезпечно. Я знаю, дорівнює я вирішую. Святий Йоанн від Хреста, католицький містик, скажімо так, відновитель ордену кармелітів, попереджав про таку небезпеку, коли людина більше шукала знання і духовних вражень, ніж самого Бога і його присутності.
І що на це все Ісус наш Господь? А Ісус на все це коротко і ясно. Замовкне і вийде з нього. Звернімо на це увагу. Перш ніж Ісус проганяє біса, Він змушує його замовчати. Звісно, це ми можемо зрозуміти в цьому близькому контексті. Одержимий під впливом духа кричить, ну то Ісус йому і каже «замовкне», тобто цьому бісові. Але ця послідовність «мовчи і вийде» може мати більш глибший сенс. Щоби прогнати демона з нашого життя, потрібно спершу змусити його мовчати. Потрібно перестати його слухати, слухати його спокус, слухати його шепоту. Тим, що змушує злого духа мовчати, дорогі мої, є Боже Слово. В ранній церкві, коли катехуменів готували до таїнства хрещення, то був такий етап в цій підготовці, коли над катехуменами виголошувалися молитви екзорцизму. В принципі, виголошувалися під час кожної катехези або після кожної катехези, але був такий момент, коли це чинив єпископ. І увага! Коли під час цього екзорцизму злий дух почав себе проявляти, ось той катехумен, наприклад, який раніше був задіяний в якихось язичницьких культах, почав кричати, верещати, кидатися і так далі. Тобто відбувалося щось, що популярно називається маніфестацією злого духа, то вважалося, що такий катехумен недостатньо слухав ще Боже Слово і приймав Боже Слово, а отже не готовий прийняти хрещення. І як терапія, як ліки для такого катехумена, йому говорили, що слухай, дорогенький, ти мусиш ще більше слухати Слово Боже. Це Слово Боже більше мусить тебе ще очищати. Святий Іполіт в апостольській традиції повчає так. Нечистого потрібно виключити. Очевидно, він не слухав з вірою слів науки, і тому в ньому далі мешкає злий дух. Іншими словами, якщо би хтось з вірою слухав слів науки, о, то злий дух не міг би там вже мешкати. Ця згадка є неймовірно важливою, бо показує, що першим екзорцизмом для катехуменів було слухання Божого Слова. Дорогі мої, першим екзорцизмом для християнина має бути слухання Божого Слова. Навіть якщо ти не розумієш, отці церкви кажуть так, не переживай, демони розуміють і тікають від тебе. Ну і на кінець. Якими були слова ось цієї молитви екзорцизму? Господи, прожени злі духи подихом Твоїх уст. Подих уст Христа є образ Слова Божого. Господи, прожени злі духи подихом Твоїх уст. Накажи їм відійти, бо наблизилося Твоє царство.
Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей! Принагідно поділіться, будь ласка, вашими роздумами, вашими спостереженнями щодо цього уривку Євангелії і можете написати прямо в коментарях. Дякую.